Кабміну. Тому то, що каже Василь Іванович, перший захід — це на Міністерство оборони, просто скласти правильно папір. Ну, тим паче, я наполягаю звернутися все-таки до Кабінету міністрів. Дякую.
Обов'язково, да. Салій Інна Миколаївна, будь ласка.
Дуже гарна ваша слушна пропозиція організувати таку групу, але ми всі з вами маємо розуміти, в якій державі ми живемо. І якщо сьогодні наше керівництво пропонує виділити 3 мільйони для того, щоб будувати якусь стіну, а не думає про те, що ці гроші може дійсно краще направити на ось такі проблеми, які вони ж самі ж створили, то, ну, можна попробувати, але я думаю, що ефекту немає. Ми повинні з вами подумати, що буде завтра, післязавтра. Дякую.
Добре. Да. Слободян, будь ласка.
Підтримую вашу пропозицію, Михайло Олександрович, тому що треба пробивати це питання, щоб наші учасники АТО відчували, що про них тут піклується і громада, і кожна людина. І перше, треба залучити ще, я думаю, вибори незабаром вже виберуть нового депутата Верховної Ради і депутатів обласних рад до цього питання теж, я рахую, це було б добре.